Привіт, друзі! Ось і закінчилась зима. На дворі весна і вже пригріває весняне сонечко. Погляньте на ці дві картинки і скажіть, на яких зображений зимовий одяг, а на якій картинці зображений весняний одяг? Чим вони відрізняються? Розгляньте уважно картинки і скажіть, чи можна з цих картинок дізнатися, яка пора року на дворі? Скажіть, на якій картинці зимове взуття, а на якій весняне?